Леся Українка, Контра, спем сперу. Хай те дума, ви, хмари осінні, бо ж тепера весна золота, чи то так в жалю холосільні, Проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії. так і сподіватись, хочу жити, хай думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і сліз тих харячох та кора льодова, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. І я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати і несучи Вагуту страшную буду. Пісню веселу співати, В довгу темну нічку не видно, не столю і на хвильку очей. Все шукатиму, сірку провідну, ясно, владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні без надії так і сподіватись буду жити. Гай думай, сумні.